Ми готові поділитися з вами своїми напрацюваннями.
Так, і саме зараз я запрошую вас і вас у парк Бочарова на Open Air.
Тоді поспішаймо!
Тема нашої лекції під відкритим небом – джерела доходу. Перше джерело доходу – це ваша родина. Де Т – це тато, М – мама, Д – дідусь і Б – бабуся.
А які ж недоліки у цієї схеми?
Вірне питання. По-перше, кількість отриманих коштів еквівалентна кількості виконаних домашніх обов'язків. По-друге, оце джерело доходу найчастіше розраховується неліквідними коштами у вигляді в'язаних шкарпеток, пиріжків із фруктами та іншого.
Зрозуміло.
До першого джерела доходу відноситься ще СБ.
А що це таке СБ?
СБ – це старший брат.
А які плюси і мінуси?
Плюс – це підвищене джерело доходу, бо він успішний блогер і на нього підписана не лише наша школа. Мінус – нестабільний. Якщо в нього закінчуються особисті кошти, то він буде розглядати вас як особисте джерело доходу.
Який жах!
Друге джерело доходу – це ОЗ.
Поясніть, будь ласка.
ОЗ – це особистий заробіток. Зваживши всі за і проти, зазначу, тренд раннього трудового старту має позитивне значення, незважаючи на страхи і ризики.
А якщо більш конкретно?
По-перше, необхідно визначитись з часом та запропонованою оплатою, щоб не прогулювати уроки. По-друге, ознайомитися з можливими пропозиціями та заручитися підтримкою батьків. А по-третє, про ідеї, які можуть стати підказками для отримання цілком відчутного, активного або пасивного доходу, поговоримо наступного разу.
Так, слід подумати, які ж я маю базові скіли, щоб можна було їх прокачати.
А я вже знаю, як монетизувати свої знання.
Це прекрасно! Який би спосіб заробітку ви не обрали, завжди слід розуміти, що мало вміти заробляти, необхідно вміти їх витрачати. Адже фінансові знання мають вплив на ваші рішення та ваше життя. На цьому все. Дякую за увагу. Оплата. Та ж, як і раніше, цукерки у рюкзак зі спайдерменом. Ось тут.
Ми полюбляємо тебе!
Не перевершено! А далі буде? І коли?
Так, і нам є чим вас здивувати. Не опустіть свою можливість долучитися. Тож чекаємо з 27 по 30 жовтня у Запоріжжі на фестивалі «Адреса дитинства. Гра», де ви зможете дізнатися багато чого корисного про гроші.